Це що, срібло? Віра побачила у сестри нову підвіску. Так, це мені Олег подарував. Марія буквально світилася від щастя. Підвіска їй подобалася, і вона охоче одягла її на шию. Не сумнівалася, пирхнула Віра. Хто ще міг вибрати такий несмак та ще й дешевий? Тільки мій зять. Віро, Марія почервоніла. Ти сама не бачиш? Такі підвіски дітям у кіосках на здачу видають. Знімай, я не хочу, щоб ти соромилася. Віра, ну правда, ти вже зовсім перегинаєш. Я говорю чесно. Подивися правді в обличчя. Досить виправдовувати чоловіка, він тебе не цінує. Не цінує. Не здивуюся, якщо він дарує золото якійсь іншій, більш розбірливій дамі, а ти задовольняйся цим, сміттям. Марія схопила сумку та вибігла з кафе, де вони з Вірою пили каву. Залишатися із сестрою більше не хотілося. Хотілося плакати і думати, що сестра просто заздрить її сімейному щастю, що вона помиляється. Марія та її чоловік Олег жили скромно, але щасливо. Олег був дуже гарний хлопець, і Марія закохалася в нього з першого погляду. На щастя, їхня симпатія була взаємною, і вже через півроку після початку стосунків закохані оголосили про весілля. Наречений Марії не був ні багатим, ні особливо романтичним, але він був надійним, домашнім і дбайливим. І Марія цінувала це, радіючи, що їй дістався саме такий чоловік. Відносини з родичами з двох сторін теж склалися, і Марії не було б на що скаржитися, якби не Віра, її рідна сестра, яка з самого початку не сприймала Олега як хорошого чоловіка для Марії. «Тобі треба було почекати з заміжжям, сестро», – нарікала Віра. «Підібрали б тобі більш підходящого чоловіка. Може, зараз би їхали на іномарці, а не на метро». «Знаєш, з такими заторами вже краще на метро», – сміялася Марія. Щовечора після роботи вона поспішала додому, щоб порадувати чоловіка чимось смачненьким. З появою Олега Марія змінилася. Її перестало тягнути на клуби та гулянки, вона захотіла простого людського щастя та затишку. З Олегом це стало можливим. Життя Марії було схоже на тисячі інших історій, і все було б чудово, але єдине, що псувало їй настрій – постійні коментарі старшої сестри Віри на адресу коханого чоловіка. З Вірою у них завжди були, хоч і близькі, але досить складні відносини. Та з дитинства любила давати поради, оцінювати та порівнювати. Її високі вимоги до оточуючих не щадили нікого, ні колег, ні подруг, ні тим більше сестру. Віра ж до 28 років жила сама. Чоловіків у її житті було багато, але всі вони чомусь зникали після кількох тижнів чи місяців стосунків. Можливо, справа була в тому, що Віра з ними поводилася приблизно так само, як і з Марією. Її високі запити та вимоги були необґрунтованими, і не кожен чоловік міг їх задовольнити.
Того дня Віра прийшла до Марії без попередження. «Ну, нарешті», – сказала вона, діловито оглядаючи квартиру. «Давно не бачила свою заміжню, надто зайняту сестру. Зовсім немає часу на сестру». «Є, проходь, повечеряй», – усміхнулася Марія. «У тебе так пахне, вареники? Та ну». Марія знизала плечима. Швидко та зручно. Не завжди хочеться вечорами стояти біля плити. Днями варила солянку, робила голубці. А сьогодні ось вирішила вареники відварити. Ну-ну, сподіваюся, дорогі вареники. Хто купував? Я. Марія здивовано глянула на Віру. Хто ще? Якщо ти, то давай, поїмо. Якби Олег купував, то я б викинула б і тобі б їсти не дала. Віра не стала пояснювати свою логіку сестрі, що застигла з ополоником у руці, і пройшла у вітальню. Там вона кинула погляд на вазу на столі, відразу зупинилася. А що це за букет? Вона схилилася над гвоздиками. Когось не стало? Бог з тобою, Віра, усі живі. Це Олег купив. Мені на річницю стосунків. Марія, ти серйозно? Це він тобі подарував? Так, спокійно відповіла Марія. Я обожнюю гвоздики. Але ж вони дешеві. Як міг дорослий чоловік подарувати такі квіти на річницю? Це взагалі не букет, а убогість. Он у колеги хлопець на 3 місяці стосунків букет з півоній замовив за 10 тисяч. Ось це я розумію жест. Марія посміхнулася, хоч їй було неприємно чути такі слова. Мені не важлива ціна, а увага, і я її отримала. А півонії – це невиправдано дорогі квіти. Через місяць їдь на дачу і безкоштовно бери, скільки зможеш забрати. То за місяць, а він узимку брав, герой. Геройство не обчислюється кількістю півоній, Віро. Коли ти зрозумієш це? Геройство – це їхати на інший кінець міста на пересадках, щоб забрати ліки, які є у певній аптеці. Ну так, їхати на пересадках – це тупість. Були б у твого чоловіка гроші, він би їздив не на пересадках, а на особистому авто. І тобі машину купив би, або бодай таксі оплачував. Вікторії он колишній чоловік подарував на 8 березня квитки на Мальдіви. А тобі що? На 8 березня сковорідка? Романтик, нічого не скажеш. Так, я пам'ятаю, як Віка потім із чоловіком через борги за кредитами судилася. Натомість на Мальдіви з'їздили. Ой, гаразд, тобі не прикро, що він так економить на тобі. Жінка має отримувати лише найкраще. Марія сіла навпроти, поставивши перед сестрою тарілку із варениками. А тобі не прикро за жінок, які за бутерброд із чорною ікрою у дорогому ресторані себе продають? Я не продаюсь. Я вибирала Олега не за рівнем доходу, а за тим, як він ставиться до мене. Віра хмикнула. Я просто хочу, щоб ти розплющила очі. Ти гідна більшого. А він начебто навіть не старається. Я б такий букет не тільки не прийняла, я б з ним Олега вигнала, поки він не зрозумів, що жінці коханій треба дарувати дорогі квіти.
Тобі, Віро, від мого чоловіка не світить отримати навіть гвоздики, не витримала Марія. Якщо ти прийшла тільки за цим, то можеш іти. Якщо ні, то давай змінимо тему. Гаразд, гаразд. Я прийшла, щоб сказати про вечір на честь однієї важливої події. Там будуть дуже шановані та відомі люди. Хочу тебе вивести у світ. Віро, вигукнула Марія. Гаразд, вибач. Просто хочу запросити тебе. Підеш? Якщо без зайвого пафосу, то я піду. Чудово, дату, час і місце пізніше повідомлю. Але тобі доведеться розщедритися на нормальну сукню. У мене є, не хвилюйся. Не сукня прикрашає людину, а людина сукню. Це велика помилка злиднів, закотила Віра очі і відправила в рот вареник. А це правда ти купувала? Я, жуй давай. В обумовлений день Марія відпросилася з роботи і приїхала додому, щоб зібратися. Вона зробила легкий макіяж і акуратно вклала волосся. Сукня була підібрана за настроєм, а образ молода жінка вирішила доповнити подарунком чоловіка. Срібна підвіска була простою, але стильною, і дуже подобалася Марії. А ось Віра зовсім не оцінила подарунка. Знімай це з шиї, несмак, дешево. Віро, це подарунок, який мені дорогий. Вибирай, чи похід на захід, чи це, вигукнула сестра, зрозумівши, що Марія не хоче знімати підвіску. Я залишусь, іди без мене. Марія тяжко зітхнула. Усередині все стискалося, не від слів, а від того, що вони сказані близькою людиною. Але стримуватися більше не хотілося, у голові дозрів план. Через кілька тижнів, коли образи трохи вщухли і сестри зустрілися у батьків, Марія випадково почула, як Віра по телефону жваво розповідала подрузі про майбутнє побачення. Кафе біля парку, модне і з живою музикою. Сподіваюся, не облажається, сміялася Віра. Якщо знову прийде без квітів і замовить бургер, я встану і піду. Я ж не Марія, терпіти хлопця через гарненьке личко не стану. Я себе не на смітнику знайшла. Андрій, звісно, гарний, але в чоловікові головне не це, а гаманець. Марія посміхнулася, почувши слова сестри. Окей, Люба, а що ти скажеш на це? Подумала вона. У призначений вечір Марія приїхала до кафе. Назву вона почула по телефону, як і час зустрічі. Шукати сестру не довелося. Марія одразу ж підійшла до столика, де вже сиділа Віра із симпатичним чоловіком. Добрий вечір, я сестра Віри, Марія. Можна приєднаюся за кілька хвилин? Віра з жахом прошипіла. Марія, що ти тут робиш? Хочу познайомитись із твоїм хлопцем. Ти ж завжди так переживаєш за мої стосунки, ось я й вирішила. Настав час проявити участь. Чоловік чемно кивнув. Андрій, дуже приємно. Марія подивилася на всі боки, ніби щось шукала очима. Щось не так? Уточнила вона. Не бачу розкішного букета у вазі. Андрію, скажіть, ви подарували Вірі квіти? З легкою усмішкою спитала Марія.
Той зам'явся. Ні. Я подумав, що спочатку краще познайомитись ближче. Я не знаю, які квіти вона любить. Вона любить усі квіти, які за ціною перевищують 5000. Обличчя Андрія потемніло, а Віра натягнуто посміхнулася. Це жарт, Андрію, жарт. Зрозуміло, а годинник у вас цікавий. Це не бренд чи просто без логотипу? Віра не витримала. Марія, припини. Яка тобі справа до його годинника? Я просто цікавлюсь, мені треба розуміти, що моя сестра зустрічається з багатим чоловіком, а не жебраком. До речі, що ви замовите, Андрію? Сподіваюся, не бургер? Як ви вгадали? Мені тут подобаються саме бургери, не тому, що вони найдешевші в меню, він незграбно пожартував. Віро, ну що за моветон? Булку з котлетою їсти в ресторані? Чи такий чоловік тобі потрібен? Віра схопилася. Все, досить. Вона взяла сумку. Андрію, вибач, нам із Марією треба поговорити. Коли вони вийшли з кафе, Віра обернулася до сестри. Ти зіпсувала мені побачення. Марія дивилася спокійно. Я просто дала тобі відчути, як це, коли лізуть в особисте життя. Якщо ще раз скажеш хоч слово про мого чоловіка, я приходитиму на всі твої побачення. Гаразд, домовилися, а тепер ти підеш. Щоправда, Марія піти не встигла. З кафе слідом за ними вийшов чоловік. Віро, я, мабуть, піду. Ви тут, як я зрозумів, міцна сім'я. Втручатися в таку конструкцію небезпечно. Він мені подобався, а ти все зіпсувала, сказала Віра, дивлячись услід Андрію. Я просто показала тобі, як це. Андрій не витримав і одного вечора, а Олег чув це місяцями. Віра почервоніла. Я просто боялася, що ти повториш мою помилку, що закохаєшся у того, хто потім розчарує. Я думала, якщо тобі показуватиму на контрасті, як буває, ти, я не знаю, не допустиш моїх помилок. Зрозумій одне, Олег не твої колишні, і ти не маєш права судити те, про що не маєш жодного уявлення. Марія говорила м'яко, але твердо. Що ж, тепер у моїх колишніх є ще один – Андрій. Віра схопила сумочку і пішла, не прощаючись. Але через тиждень надіслала Марії голосове повідомлення. Пробач, я більше не лізтиму у ваше життя. І я справді сподіваюся, що в тебе з Олегом все буде по-справжньому добре. З того часу вони намагалися говорити лише про те, що поєднує. Загальні спогади, рецепти, фільми. Про решту жодного слова. І хоча стосунки не стали колишніми, у них з'явилося головне – повага. І мовчазна згода – ні кроку на чужу територію.